Таємна вечеря. Квадратний чи прямокутний стіл з рівними формами. Отак привикли всі бачити таку ікону. Ні, дорогенькі, ще є отакий список ікони, який ми називаємо її банан. Чого банан? Тому що стіл в формі банана. Дана ікона виконана під старовину, ясен термооброблений слідами жука-короїда, деревина, немов би час її вже довів до такого стану, що вона потріскалася вся. Гарний варіант для вашого іконостасу або подарунку для ваших рідних. Додається такий стилізований також під старовину чохол. Він, до речі, виконаний з натуральної тканини ляний. Сайт «Іконна Лавка», великий вибір ікон, не тільки отаких під старовину, є різні абсолютно техніки виконання. Переходьте, обирайте, замовляйте.